Вітаю! Давайте знайдемо відповідь на питання, у чому цінність культури стародавнього Риму. Великий вплив на римську архітектуру справили елліністичні традиції. З обтесаних каменів римляни будували дугоподібні перекриття, арки, склепіння і куполи. В оформленні переважала мозаїка і оригінальний настінний живопис. Арки з латинської дуга використовували при будівництві мостів, водогонів та інших споруд. Щоб надати храмам і залам більшої висоти і величності, робили дугоподібні стелі, склепіння. Куполом називають стелю у вигляді перевернутої величезної чаші. Акведук з латинської водогін – споруда для подачі води до міст з водогоном, трубою чи каналом. Храмом усіх богів римляни вважають пантеон. Крізь величезне кругле вікно діаметром дев'ять метрів посередині купола лився потік світла, який розсіювався краями просторої зали. Римляни добротно будували споруди. Пантеон ніколи не розбирали з часів його будівництва. З язичницького храму він був перетворений на християнський. Донині купол Пантеона є найбільшим у світі. Щоб увічнити подвиги полководців та імператорів, будували тріумфальні арки. Тріумфальна арка Тіта в Римі створена з унікального мармуру, який добували тільки в Аттиці. Вона вирізняється чіткими і лаконічними формами, які видаються простими, однак тоді це був справжній витвір мистецтва, наслідуваний в усьому світі. Захоплення видовищами, гладіаторськими боями, перегонами на колісницях, битвами зі звірами спонукало до появи грандіозних амфітеатрів. Колізей – візитівка сучасного міста Рим і всієї Італії.
У Римі та провінціях, переважно біля форумів, будували великі громадські споруди – базиліки. Вони були призначені для проведення судових засідань, ділових зустрічей та укладання торгових угод. Характерною рисою міст імператорської епохи були кам'яні бруківки, водогони, підземні стічні рови для відведення брудних вод. У місті труби йшли під землею, а звідти в різні водойми на майданах, в палацах, при храмах і будинках багатіїв. У Римі працювало одинадцять водогонів, три з яких збереглися дотепер. Акведуками вода надходила у фонтани, з яких її брали для пиття, а також в імператорські терми, доступні для всіх вільних людей. Будівництво доріг було великим досягненням римської інженерії, адже побудовані вони були так, що служили століттями. Римські дороги вели в усі кінці світу. Донині збереглася бруківка Аппієвої дороги, вимощеної у триста дванадцятому році до нашої ери. Ви можете побачити схему Аппієвої дороги. Які були особливості римської скульптури і зображувального мистецтва? Скульптура – це мистецтво створення тривимірного зображення шляхом різьблення, ліплення чи різання. Римляни встановлювали багато скульптур в будинках і на вулицях. На відміну від грецьких зображень, далеких від достовірних образів, римські бюсти і статуї передавали індивідуальні риси людини, її характер. Римські художники створювали скульптури з мармуру, каменю та глини і навіть бетону. Відомості щодо живопису стародавнього Риму дуже обмежені. Значно більше збереглося зразків мозаїки, яку виготовляли зі шматочків кольорової керамічної плитки. Мозаїки зображували богів, орнаменти, тварин, сцени полювання та боїв.
У давньому Римі мозаїка була і в приватних будинках, і в громадських спорудах, на підлозі, стінах і входах, щоб не тільки прикрасити, а й зміцнити їх. Мозаїку було легко мити, вона допомагала зберігати прохолоду в будинку. Багато римських мозаїк збереглося дотепер. Досліди. Що таке тріумфальні арки? Навіщо будували акведуки? Чому, на твою думку, римляни зберегли Парфенон? Чому відбулися такі зміни в архітектурі Риму? Чим відрізняється архітектура Риму від архітектури стародавнього Єгипту? Дякую за увагу! Вивчай історію!